Добрий день! Сьогодні ми з вами напишемо словниковий диктант, але не простий, а в малюнках. Підготуйте зошит і ручку. Розгорніть зошит і запишіть. Словниковий диктант у малюнках. Словниковий диктант у малюнках. Подивіться на екран. Хто це? Лис. Правильно. Будьте уважні. Перед вами з'являтимуться малюнки по черзі. Розгляньте їх та з'ясуйте, що ж зображено. Запишіть словами. Перше слово запишіть з великої літери. Між словами поставте коми, а після останнього крапку. Кожне зображення буде на екрані двадцять секунд. Якщо ж вам потрібно більше часу, аби записати слово, то ставте відео на паузу, а потім повертайтесь до перегляду.
Підписуйтесь на канал, натискайте дзвіночок, так ви одразу дізнаватиметесь, що вийшло нове завдання або нова гра.